Народ. Народ. Ну ви зрозуміли, це Ezio з Assassin's Creed 2. Так. Ezio Auditore. Так. Він якось опинився у Liberty City, він не розуміє, як він опинився тут і хоче потрапити до себе у гру. Він якось опинився у іншій зовсім грі. Він не знає, що тут він робить і як потрапити назад. Давайте йому допоможемо. Мужик, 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 допоможи мені. Будь ласка. Мені треба якось повернутись. Що це було? Ладно. А що це за... Що це їздить? Це що, коні? Це коні? Це нові породи коней? І чому вони різні? Що це за телефон? Що це за коробочка? Допоможіть, будь ласка, мені. Ну, давайте я сяду у цього коня.
You want me to kill you?
Ой, вибач, вибач, вибач.
Fucking asshole!
А тут що, як?
Если харю твою еще раз увижу, кастрирую тебя нахуй!
Ти що кажеш? Ти що кажеш? Ти що кажеш? Мужик, ти що кажеш? Ти що кажеш? Давай, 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 давай. Ух. Дай коня, дай коня. А як їхати?
Come on! Give back my car, asshole!
А, мужик. Це мій кінь тепер. Мужик, не бий мене.
Stay the fuck down!
Дякую. Можна я сяду? Я хочу забрати. Як його поїти? Я не знаю. А, ось, ого. Ой, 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 ой. Народ, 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 народ. Народ, народ, народ. А як його зупинити? Та відчепись ти. Як його зупинити? Як його зупинити? Ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой, ой-ой. Ух. Ой. Чекайте. Жіночка. Жіночка.
Give me that, or I'll be like you!
Диши, диши, диши.
Keep him busy. That shit don't faze me.
О, дякую за гроші.
One squeeze and you're wearing your balls Come on, give me a break.
А, не треба, не треба, не треба. Ти що, зброю дістав? Так, зброю я знаю. Я знаю, що таке зброя. Давай, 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 давай.
You're under arrest.
Так, так, так.
Stop what you're doing!
You've heard enough. Keep.
Мені треба повертатись назад. Давай, тікай, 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 дай я сяду. Тікай, мужик, мужик, тікай, тікай, тікай. Допоможіть мені, будь ласка. Мені треба. Ух. Пробач. Ого, я навчився, я навчився. Ух. Мені треба повертатись назад. Усе, усе, усе. Це, схоже, тамплієри, так? За мною приїхали тамплієри. Так. Багато коней. Багато коней. Тут багато коней. Ви бачите? Мені треба якось назад. Ой-ой, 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 ой-ой. А, це було... Ух. Це було боляче.
This is nonsense.
Але я живий. Я живий, я живий, я живий. Так? О, дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Ні, не ти. Ладно, давайте, вбивайте, вбивайте мене. Ух. Так. Непогано. Еціо ось такий. Ну що ж, народ. Ви бачили, який у нас був обзор. Ось такий скін. Так. Ось такий скін чудовий. Давайте зараз ми подивимось вставочку відео, як він у катсцені. Так. І будемо завершувати. Так, до речі, народ, зброю він добре тримає у руці, ось бачите. Давайте подивимось. Ось, наприклад, граната. Кидаємо. Зараз підірветься. Ух. Снайперка. Ось. Ну. Ось, можемо побачити. Можемо побачити. Давайте ми подивимось вставочку і будемо завершувати цей обзор.
До мене прийде сам Еціо Аудіторе. Так, з Assassin's Creed. Та пішов ти. Пішов ти. Дівчинка, не повіриш, хто прийде. Прийде сам Еціо Аудіторе. Так, з Assassin's Creed. Той самий. Так, це мій друг. Він якось потрапив сюди. Та пішов ти. Чорт, Роман. Який Еціо? Він не прийде. Та прийде він, ось він. <laughs> Без лиця. Без лиця, так. Це Еціо. А Еціо, знайомся, це моя дружина. Рада бути з вами знайома, Еціо. Так, так. Що це за мужик без лиця? Це Еціо. Еціо, який нафіг Еціо, я не знаю. Мені цікава ось ця дівчинка. Так, так, Роман, коли віддаш гроші? Скоро. Давай, Роман. Віддавай мені гроші, а не то підеш звідси. Так, так, Влад. Ух, яка красуня. Роман, я ж тобі сказав, де мої гроші? Віддавай мені гроші. І чому цей без лиця стоїть і дивиться на нас? І що це було? Це було, як завжди. Так, фантастика. Це було фантастика. Так, ну що ж, Еціо, пішли звідси, пішли, пішли. Я тобі покажу цей світ. Ну що ж. Ось така була у нас вставочка. Ми подивились. Ось так Еціо виглядає в кат-сцені. Давайте будемо завершувати цей обзор. Кому сподобався цей обзор на цей скін Еціо Аудіторе з Assassin's Creed 2? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, там вподобайки, пишіть коментарі, усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей скін буде в описанні під відео. Удачі!